Оп.
Що?
Мені.
А мені що? Хоч одну коробочку надо, хоч одну, да.
А що вам? Коробочку? Ну, добре.
Поділимося.
Добре.
Мені монетки.
Тоді я собі гудзики, а вам ниточки. Або ниточки можу собі викласти. Які тут вони?
Вибір.
Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у мене такий розважальний контент і трошки відкрию завісу свого таємного життя продавця вінтажного посуду, як відбувається процес закупки у населення, у постачальників. Оце до мене приїхав постачальник, і ми разом розпаковуємо все, що він привіз для мене цікавого. І для вас також. Бо вінтажні речі – це не тільки речі з історією, це ще і цікаві зустрічі, життєві історії і такий веселий, веселий досвід. То запрошую приєднатися до каналу, у нас тут цікаво, запрошую до перегляду. Боже, це що, касети?
А, то мені.
А, добре, не наполягаю.
<laughs>
Так я себя не обделил?
Мені.
Ой, мені треба для радянських гірлянд. Шукаю лампочки, але тут таких немає.
Лампочки?
Мені треба на різьбі.
Дивіться, а он вроді і є.
Ні, це такі, що вставляються, а мені потрібні на різьбі.
Ось такі гірляндочки. Вроді радянська, але не моргає. Це те, що я фотографував.
Угу.
Дивіться, там оті замотані дорогі, дорогіші.
Та не розгортай.
Ну, ви пам'ятаєте, там зайчик, там чайничок дуже такий тендітний, і він цілий.
Ага, да, зайчик. Угу.
З нового щось. Так, зірка надо? Не знаю, не перевіряв.
Угу.
Так, вас. Якщо надо, така. Тільки не мита, це ще обично мию.
Угу.
Це все. Ну, таке надо буде. Тут кольорові 5 штук буде. Трохи без одної штукенці.
Хто? Стаканчики?
Да, дуже гарно.
Угу. Не бачила таке.
Бач?
Ні, ніколи таке не бачила.
Я теж. Так, це з годинника. А годинник теж є з цим.
Угу.
Кордону привезений.
Угу.
Казали, з якоїсь Сомалі. По-моєму. Квартира льотчика.
Угу. Гарненькі.
Ну, таких
По одному?
наборів немає, да.
Ні, це з колом.
Так, і тарілочки.
Радянські. Шелкографія. Угу.
Це со столом, да? Трохи.
А тут у нас які? Тут наргосп. Трьох періодів тарілки.
Ну, це мить прийде. Великі чашки вам не надо.
Угу. Як це не надо? Що, не вам надо? <laughs> А мені надо.
Ну тут гарні блюдце мене.
Угу. Ай, скол.
Скол, да? Бо не знаю, що за нього. Альпійська долина.
А який рік?
А дивіться десь. 91-й.
Угу.
Вроде без осадка.
Угу. Ну, це прям шкільна дискотека.
Ну да. Та не золота осінь у нас. Ціла, да?
Кубик надо?
Ну, кубики, да, десь.
Ну і давайте інше блюдце. Бо навіщо вам? А? Чи віддати блюдце?
Да-да. Ні, блюдце тоже. У нас же появиться.
Ну да.
Ще у мене теж появиться. Але потім все одно. Ні, це прикольно.
Угу.
Це Льоні, наверное. Надо.
Ну він же кольоровий.
А? А, ні, він би таку рибу.
Він же кольоровий. А, трошки тут хвост відламаний.
Ну, що?
Шишки.
Шишки десь.
Шишки від годинника. А що в портфелі? Канделябри.
Бронза.
Таке.
Ого! Я думала, силуміни, так що такі будуть легенькі, а вони важучі.
На Да є. Так, балончик.
У мене просто тут є деякі набори, то я дивлюся, що у вас тут можна взяти.
Ага. Так, вибирайте, да.
Ось такий малюнок.
Кажуть, вроді.
Пістонами.
Ну, якісь пістони, да. Так.
А, такі треба.
Які треба. Для квасу хтось просив, але.
Олена, дайте Олену.
Олена.
Олену нам.
Така старенька вже.
Бокал, який рік? Не бачу. Ой, 54-й.
Круто.
Знаєте, де дивитися?
Ні.
На бокалах. Ось цей клеймо, і тут 5, серп і молот 4.
А.
І тут буває 80, там 71-й.
М.
Дивитись.
Ось це. Його бухлішка. Не видно.
Артемівський завод.
О.
Бахмут.
Прикольно.
Да. Залишайте собі.
Давайте.
Класний.
Раз.
Да, джентльменський набор, да, на взятки.
Бутилочка там. Якийсь бутербродик, да.
Да.
Пойдеш шоколадочка, Оленка.
<laughs> Тут в кишенях немає нічого. Знаєте, щось завалявся, якийсь орден.
100 доларів. Та ордени були в этом.
Або сомалійська монетка. А, зелені ті стаканчики, ви казали.
Що ми?
Ми їх так і не знайшли. Нарди.
Це ось.
Угу.
Де ж він? Десь фотокартка була. Ну, це не його, це його родичі якісь.
Галстуки, кокарди всякі. Чого тільки немає.